Казка Лисенятко і годинник. У родин рудих лисиць нещодавно народився хлопчик, такий же рудий, як і його тато, з таким же пухнастим хвостом, як і його мама, та з таким добрим та чуйним серцем, із яким ще жодного лиса чи лисиці на світі не було назвали його Аліком. О, ну, що це за лис, гарчав іноді тато. Коли його син Алік, замість того, щоб упалювати якусь пташку, прибігав додому і розповідав про яскравого метелика. Ах, важко тобі буде, синку, зітхала мама, коли Алік повертався з прогулянки з букетом польових квітів для неї. Алік тільки посміхався у відповідь. Найбільше в житті він любив гуляти лісовими стежками і милуватися красою. Усім на світі Алік готовий був допомогти з усіма поділитися. На перший день народження до маленького лиса завітало багато лісової дітлашні. Святкували весело, гарно, ласували цукерками, тістечками, співали пісень, грали в різні ігри, а дідусь подарував своєму онукові справжній годинник. Алікові цей подарунок дуже сподобався, адже саме про такий годинник він мріяв. Іменинник одразу вдягнув цей подарунок на руку. Та потім давай приміряти, роздавати всім новий годинник усім своїм гостям. Мамо, мамо, у мене стільки друзів, із захопленням казав Алік, коли мама його вкладала в ліжечко спати. Синку, справжніх друзів зазвичай не буває багато. А в мене всі друзі справжні, не погоджувався син. Та вранці Алік. Прийшов до мами дуже сумний, що трапилось, синку? Мамо, мій новий годинник зламався. Як зламався? запитав тато, почувши цю розмову. З нього зникла стрілка, плачучи, промовив Алік. Стрілка сама з собою зникнути не може, суворо дивлячись на сина, пояснив тато. І якщо стрілки немає, отже хтось її поцупив. Ні, тату, вона, мабуть, сама загубилася. Мама вирішила підтримати сина. Ну, якщо стрілка загубилася, отже, ми її знайдемо. Цілий день уся родина лісів шукала стрілку годинника і в шухлядах, і під столом, і за шафою. І все це було марно. Стрілки ніде не було. Стрілка сама собою зникнути не може, нагадав тато. «І Якщо стрілки немає, отже хтось її поцупив. Я побіжу до своїх друзів і запитаю, можливо, хтось випадково її взяв? заперечив Алік. Увесь день маленьке довірливе лисеня. Бігало лісом, зазираючи до кожного і питаючи про стрілку годинника. Та всі тільки знизували плечима, мовляв, не знаємо, не бачили, і продовжували займатися своїми справами. І один тільки сірий зайчик запропонував свою допомогу в пошуках. Разом із зайчиком шукати стрілку годинника. Алікові було набагато веселіше. І хоча стрілки вони так і не знайшли, та маленький лис все таки повеселішав. Увечері він сказав своїм батькам «Знаєте, я такий радий, що стрілка годинника загубилася. Як це? Хіба можна з такого радіти? сказав тату. Можна, можна з цього радіти. Стрілки я сьогодні не знайшов, зате знайшов справжнього друга. Наступного дня лісовий майстер полагодив годинник, а маленький лис зрозумів, що мама мала рацію. Справжніх друзів зазвичай не буває багато.